Повстав Харків. Повстали не тільки ті активісти, що були на Майдані, але і всі громадяни. Багатотисячний мітинг влаштували біля палацу спорту для того, щоб зірвати задум утворити певну окрему Східну республіку, що задумано було Януковичем, мабуть, за вказівкою Москви, само собою. Власне, уже тоді йшла російсько-українська війна. Не витримала Росія того, що народ на Майдані сказав ні запереченню європейського вибору нашого народу. І тому засилали сюди ескадрони вбивць і кулеметників, і снайперів, і тиснули на Януковича, щоб він почав розстрілювати Небесну Сотню. І стріляли в неї. Але перший акт цієї трагедії був вісімнадцятого двадцятого лютого чотирнадцятого року. Відповіддю на цей перший акт і було те, що громадяни Харкова, не тільки ті активісти, які стали добровольцями і волонтерами після цього, громадяни Харкова підняли свій голос проти задумів Януковича і його команди. І таким чином не дали здійснитися задуму. Через рік в цей день було два мітинги, один в центрі міста, де зібралися офіційні особи, і другий біля самого палацу спорту, де була ця основна подія. І ворог вирішив здійснити терористичний акт.
Це був акт помсти за те, що було зроблено за рік до того. Ми повинні розуміти, це був акт помсти, бо принаймні три з чотирьох загиблих були майданівцями, були тими, хто стояв біля палацу спорту, і тими, хто розгортав волонтерську діяльність протягом всього цього року. Ми розуміємо, що це був акт, спрямований Російською Федерацією, тому що коли почався обмін полоненими, убивць обміняли. Ми не будемо оцінювати дій з нашого боку, але факт є факт. Вони поїхали в Росію. Вони там бажані, вони там герої, їх там чекає їхнє світле майбутнє. Є злочини без терміну давності. І розстріл Небесної Сотні, і теракт двадцять другого лютого п'ятнадцятого року – це злочин без терміну давності. І небо кличе про помсту.